Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц вчора заявив, що досягнута домовленість Сполученими Штатами Америки, Великою Британією і Францією щодо того, що Україна тепер не має обмеження завдавати ударів вглиб території Росії зброю, яка постачається із Заходу. І, до речі, він також це говорив стосовно і зброї, яку постачає Німеччина. І хочеться вірити, що саме мова йде про крилаті ракети «Taurus», про які, ну, дуже було багато розмов, коли він був кандидатом на посаду канцлера Німеччини. Він заявляв, що необхідно надати Україні ракети «Taurus», але потім, коли він створив коаліцію Соціал-демократичну партію Німеччини, а Олаф Шольц, який був канцлером до нього, якраз і представляє цю партію, там всередині коаліції якраз це питання не було узгоджено. Можливо, що тепер після цих ударів комбінованих, які завдавала Росія на вихідних, все-таки ситуація змінилася. І саме про ракети «Taurus», коли говорив канцлер Німеччини Мерц щодо того, що зброю, яку надає Німеччина, також нема жодних обмежень. Будемо сподіватися, що найближчим часом ми все це побачимо.